Заклопотані у справах дощ з думок, то зливи, без можливості спинити планів свій потік. У містах з думок будуєм вулиці, масиви. Із ілюзій тих масивів ще ніхто не втік. Під руками завжди з нами зошит чи блокноти. Там нотовані години, плани на щодень. Як від того відпочити? Як це побороти? В тих нотатках колись були тексти із пісень. Перед виходом із дому одягаєм маску. Гра на публіку насправді. Ми такі не є. Нам би ще раз прочитати стару добру казку, де добро перемагає, зло горить й гниє. У квартирі залишились сни, де ми щасливі. Там все справжнє, без додатків і без помилок. Щоб себе не загубити в натовпі при зливі, нам потрібно пригадати зміст старих казок.